Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину, на калині одиноке гніздечко ледає, а де ж дівся соловейко? Не питає, не знає.
Тарас Шевченко. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина в білій свитині з біленької хати, вийшла погуляти в гай на долину, і вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький. Цілує, вітає, за руки хватає, ідуть по долині тихою ходою. Ідучи співають, як діточок двоє, під тую калину прийшли, посідали і поцілувались. Якого ж ми раю, у Бога благаєм.
Тарас Григорович Шевченко. Світає, край неба палає. Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі на волі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі. І все то та вся країна повита красою, зеленіє, вмивається ранньою росою, вмивається, красується, сонце зустрічає і нема тому почину і краю немає.
Тільки боляче сміється, сміється в лютий враже, та не дуже, бо ще гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діло у світі. Чи є правда, чи є кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От люди, наша слава, слава Україні!
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько віє вітер, степи лани мріють, поміж ярами і степами верби зеленіють.
І вам слава, силі гори, кригою укуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Ой по горі роман цвіте, долиною козак іде, та в журбі питається, де та доля пишається, чи то в шинках з багачами, чи то в степах з чумаками, чи то в полі на роздолі, з вітром віється поволі. Не там, не там, друже брате, у дівчини в чужій хаті, в рушничку та в хустині, захована в новій скрині.
Зацвіла в долині червона калина, німо засміялася дівчина дитина, любо, любо стала, пташечка заділа і почебетала. Почула дівчина біль дитині, з біленької хати вийшов погуляти.
Учітеся, брати мої, думайте, читайте, і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, той Бог карає. Чужі люди цураються, в хату не пускають, свої діти, як чужі, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько, де волі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а самою водою верба похилилась.
Зоре моя вечірня, зійди над горою. Поговоримо тихесенько, неволі з тобою. А розкажи, як за горою сонечко сідає, а як у Дніпра веселка воду позичає, як широка сокирина розпустила вітер, а над самою водою верба похилилась.
Уривок з поеми «Тополя». По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину. <clears throat> Над водою гне вербою червону калину. На калині одиноке гнездечко гойдає, а куди дівся соловейко, не питай, не знаю.
Село і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколистії тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог вітає над селом.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилася.
Зоря моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась.